Вітаю, друзі! Івано-Франківськ, погода дощить, але нічого страшного, ми видаємо Zeekr 7X нашому клієнту, нашому другові. Давайте пана Михайла запитаємося декілька слів, як пройшла співпраця з нами як з компанією, як пройшло, в принципі, спілкування з менеджером і сама доставочка електроавтомобіля.
Сервісом компанії K1 MOTORS дуже задоволений, зокрема менеджера Андрія. Все вибрали по моїх критеріях, швиденько доставили. В принципі, задоволений всі 100.
Супер. Друзі, пан Михайло займається прекрасним бізнесом, який мені дуже і дуже сильно подобається. Тому давайте два слова, він розкаже про свій бізнес та чим він займається.
Займаюся швидким харчуванням, маємо мережу закладів, виготовляємо лаваші, маємо 3 заклади в центрі. Також випікаємо лаваші на свої точки за власним рецептом, тому приходіть, будемо чекати. Мережа називається «Краст». Чекаємо вас.